Знайомтеся, Саша Белеєр або Олександра Білякова. Це російська блогерка, тренерка та експертка з грошового мислення і фінансової свободи. Саме у неї вчилася Гончарук. Про це вона зізналася під час одного з своїх вебінарів.
Я можу вам сказати, що я заплатила Саші Біляковій на крипту. Вона не сплачувала податки. Це мільярд відсотків.
Обидві інфошахрайки просувають ідентичні ідеї. Ось, наприклад, Гончарук розповідає про чудеса роботи з матрицею.
Ось що трапляється, коли ви виходите з матриці.
В первый же месяц я сделала икс три доходе.
А ось про матрицю говорить Білякова.
Мы все живем в матрице, мы все живем по сценариям, мы все живем в квантовой реальности, мы есть все, все, что приходит в нашу голову, это уже есть реальность. Если у нас пришла какая-то идея, у нас есть все силы, чтобы ее осуществить и реализовать.
Гончарук розповідає, що лише самою силою думки ми можемо отримати всі блага світу, бо вони нібито належать нам по праву народження.
Ізобілля всього цього світу належить нам вже просто по праву народження. Починайте діяти вже сьогодні.
І так само Білякова стверджує, що, мовляв, усім за правом народження приходить однакова енергія, варто лише її прийняти.
Каждому человеку совершенно всегда просто по праву рождения приходит энергия. И что самое классное, ее одинаково приходит Илон Маску, Безосу, всем совершенно людям одинаково приходит энергия.
Білякова також продає грошові медитації. У неї навіть є для цього спеціальний бот. Іронічно, що він називається А Б Мані. Назва так і натякає – гроші справді з'являться, але не у вас.